п'ятнадцяте листопада, двадцятий рік. Всіх вітаю з святом нашим професійним. Зараз знаходжусь на пшениці. Фермерське нижній участок. Якраз межа тут взяли на розвод мудрість одеська, перша репродукція. Сіяна вона з добривом сто кілограмів ен пе ка. А тут вже рядовий посів. Місія одеська, це десь через третя чи четверта репродукція. В общем, виводимо. Такий її стан, почалося кущення. Поки що щось складується хорошо. Надіємося, і в дальнейшем таке буде. Спостерігаємо далі.